Три способи, як справитися з провиною і чого ніколи не треба робити. Я помічаю, що завжди погоджуюся допомогти колегам, навіть коли в мене повно своєї роботи, і через це відчуваю виснаження. Як навчитись ставити межі, щоб не почуватися винною? Перше, що вам треба зробити, усвідомити, що провина – це те почуття, до якого вас привчили. Так-так, ми не завжди відчуваємо почуття, які народжуються просто в моменті. Інколи ми відчуваємо ті почуття і ті стани, які нас навчили відчувати батьки в минулому. Наприклад, якщо ви чогось не зробили, батьки ображалися, не говорили з вами, ігнорували, дорікали, і через це ви почувались винними. Тому зараз в дорослому житті, якщо ви ставите свої межі, ви можете відчувати себе винною тільки тому, що вас так навчили. Значить, що треба робити? Перше. Ніколи не боротися з цим почуттям провини, а просто усвідомити, що мене так навчили, тому я це відчуваю. Друге. Бачити це почуття провини, розуміти, чому воно у вас є. І третє, не боротися з ним, а просто дати йому бути. Можна говорити собі: я знаю, чому я почуваю себе винною, я знаю, чому це почуття в мені зараз є, але я вчуся жити по-іншому, я вчуся вибирати себе і ставити свої межі там, де мені це важливо і потрібно.